Повноваження даних органів, вони дублюються во всіх аспектах. Але якщо ж взяти статистичні дані, от у нас тема і науково-дослідної роботи була, студентка готувала з Головного управління служби фінансових розслідувань, ну, своїми словами, податкова міліція, ми взяли статистичні дані по розслідуванню кримінальних проваджень, які були скоєні в сфері економіки. То буквально за 10 місяців податкова міліція в бюджет положила 970 мільйонів гривень по відшкодуванню за дані правопорушення. Служба безпеки положила 8 мільйонів, Національна поліція положила приблизно там 2 мільйони, і органи прокуратури взагалі сказали, що ми тільки робимо, ну, функція надзору. Задається питання, для навіщо нашій державі утримувати чотири органи, які будуть боротися з фінансовим правопорушенням. Але, на жаль, нашим урядом ця ідея не була підтримана, а висувалися такі пропозиції взагалі реформувати податкову міліцію, реформувати даний орган, надати повноваження, ну, зараз уже Національна поліції. Але, на мою думку, і от в моїх дослідженнях я доводжу до того, що навпаки потрібно на базі податкової міліції создати єдиний орган, який буде здійснювати забезпечення економічної безпеки нашої держави. Чому? Тому що всі от самі основні правопорушення, які скоюються в економіці, це ухилення від сплати податків, це відмивання коштів, це фіктивне підприємництво, привласнення бюджетних коштів. Це все економіка, це все проходить через податкову міліцію, через Державну фіскальну службу. Якщо виявляється правопорушення, то розслідують хто? Служба фінансових розслідувань. Ну, по-простому, податкова міліція. Навіщо нам потрібно відділ в Національній поліції, який буде боротися з економічною злочинністю, Служби безпеки, якщо взяти основна функція Служби безпеки, це боротьба з тероризмом, боротьба з контрабандою, але все одно там діє орган, який, не орган, а відділ, який забезпечує боротьбу з економічною злочинністю. І так, тому, от на мою думку, всі ці органи, вони повинні бути як один. Останнім часом дуже часто спілкуюся з підприємцями. Ну, поки працював в тим органі, дуже багато познайомився і от зараз от працюю. Вони задають питання, коли вже буде порядок в нашій державі? Ну, коли?